Слово Veritas на ранок двадцять дев'ятого березня. Велика П'ятниця. П'ятниця страстей Господніх. День строгого посту та покути. День, коли Ісус прагне спасіння. День, коли звершилося, звершилося спасіння. Шум, гам, крик, нарікання, висміювання, бичування, кров, плач, страждання, смерть. Це ті речі, які супроводжують страсті Господні. Як їх проживає Господь Ісус? Він найперше прагне спасіння. Він з покорою приймає вирок, з покорою несе хрест, як агнець. Він прагне любові, яку подарував цьому світові на святій вечері. Він продовжує покірно слухати волю Отця. Він впевнений в слові Отця. Отче, до Твоїх рук віддаю духа мого. Дарую себе за тих, які не знають, що чинять. Хрест стоїть. Ісус зупинився, бо звершилося. Не біжи, не втікай, зупинись, не ховайся. Задивися в Ісуса. Відчуй Отця, який любить, прослав Бога за Його любов. Почни черпати благодаті з ран Ісуса, з Хреста, що є деревом життя.